Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Під час перегрупування одного з батальйонів армії Р Ф на Сумському напрямку російський офіцер-капітан із тридцять сьомої мотострілецької бригади відкрив вогонь у спину своїм товаришам. За попередніми даними, щонайменше семеро загиблих, кілька поранені. Офіцер одразу втік, завів другу роту в коридор вогню, після чого здався Зе Ес У, передавши карту мінування і радіокоди. «Я більше не хочу вбивати за Путіна і краще здохну в полоні, ніж знову вистрілити в українця», сказав він на допиті, згідно з джерелами ГУР. Друге білоруси, відмова та бунт. Контрактники з білоруського батальйону «Тієра», спонсорований М Р Ф, категорично відмовились заходити в Сумську область попри підписані угоди та бойові розрахунки. Причини – небойові втрати на маршрутах, ворожнеча з російським командуванням, загроза стати гарматним м'ясом у безнадійному наступі у пункті тимчасової дислокації. Під Курськом відбувся стихійний мітинг і масовий бунт, де білоруські солдати заявили: це не наша війна і не наша смерть. Частина контрактів розірвана, окремі бійці зникли і зброєю, ймовірно, приєднались до білоруського добровольчого корпусу, що воює на боці України, пишуть телеграм-канали. Наступ, що за Третій наступ, що захлинувся, так званий літній наступ Путіна на Сумщині, провалився стратегічно і морально. Зе Ес У не лише втримала лінію оборони, а перейшли до контрударів у районах, про які повідомляють згодом. Лінія постачання Р Ф розбита ударами дронів і артилерії, десятки одиниць техніки спалено ще на марші. Зараз на Сумщині не фронт, а пастка. Вони заходять і зникають. Офіцер ОК «Південь». Офіцер ОК «Північ». Кремль без аргументів. Путін скасував виступ на літній нараді командувачів вперше за три роки. Патрушев скликав внутрішню комісію, яка готує альтернативний план часткового відведення, що виглядає як спроба зупинити ще більший колапс. Всередині Ге Ш Р Ф уже готується до нової хвилі кадрових ротацій через провал сумського напрямку. Висновок: коли офіцери стріляють у своїх, а контрактники втікають зі зброєю, це не армія, це уламки режиму. Якщо Сумщина стала їхньою могилою морально, наступу більше не буде. Російський флот осипеться зсередини, як і держава, що його створила. Військово-політична ситуація на північному кордоні України раптово змінилась, за даними з аналітичних джерел. Запланований наступ на місто СУМИ, який мав бути символічним ударом помсти, зірвано в останній момент через саботаж білоруських військових і втручання Патрушева, який бачить у цій атаці кінець режиму. БІЛОРУСИ, ми не м'ясо чужої війни. Участь білоруських батальйонів у наступі на СУМИ мала бути демонстративним актом вірності Кремлю, але вже на етапі передислокації три роти оголосили демарш, заявивши, це не наш фронт. Ми підемо на братів. Командири саботують накази, посилаючись на логістичні ускладнення. Білоруський спецзв'язок передає закриті сигнали до Заходу про неучасть у ескалації.
Все більше білорусів перейшли в полк Каліновського та доєднались до Зе Ес У і зайшли в Суми як резерв. Патрушев заздалегідь готує зрив плану. Патрушев, який де-факто контролює силовий апарат Ер Еф, в останній момент блокує розгортання ключових підрозділів армії. Причини провалу елемента несподіванки через витік у лавах союзників, реальні страхи щодо втрати контролю в самій Білорусі, побоювання, що наступ на Суми викличе міжнародну реакцію, яка перехрестить саму Ер Еф як агресора з боку Білорусі. Якщо ми це зробимо, ми отримаємо не прорив, а пастку, і в ній задушиться Кремль. Слова з аналітичної доповіді, яку Патрушев показав особисто трьом генералам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.